Хлопець на ім'я Лайт знаходить зошит, який може позбавити життя будь-кого, чиє ім'я буде вписане в нього. Він забирає життя злочинців та швидко стає відомим як Кіра, який веде за собою мільйони людей, які готові на все заради нього. Та що якщо сама ідея зошита смерті фактично взята з реальних подій сучасності, які стали однією з найбільших трагедій в Японії, а сам Ягамі Лайт насправді виглядав би так. Сьогодні ми поговоримо про зошит смерті, чому він популярний тільки у нас, чому друга частина аніме така погана, та про що насправді зошит смерті.
Я!
Зошит смерті – це один з найбільш культових творів, який свого часу навів шуму в світі. Ну і звісно, не безпричинно. Хороші пропрацьовані персонажі, цікавий сюжет, постійна напруга, яка тримає тебе до кінця. Та що якщо я вам скажу, що все ж зошит смерті не такий чудовий, як здається. Головні герої Лайт та Ел спочатку здаються ідеальними, але з часом відчувається ця натягнутість в їхніх стосунках, до якої ми ще з вами повернемось. Сюжетні дірки. Ситуація, коли Лайт втрачає пам'ять, викликає мільйон питань, як йому вдалося настільки ідеально розрахувати всі події і повернути собі цю пам'ять. А якщо уважно дивитись, то здебільшого всі дії поліції чи Лайта засновані на припущеннях, які просто співпадають. Та й загалом є велика проблема з етичними питаннями, адже спочатку твір задає серйозну планку моралі, подаючи себе як твір про щось вище, на подумати. Але наприкінці посил стає все більш заплутаним та губиться в драмі. Але давайте трохи відійдемо від серйозних тем і звернемо увагу на інший аспект зошита смерті – його мемність. Чи задумувалися ви, наскільки сцена поїдання чіпсів вплинула на сприйняття цього твору? Здається, ніби ця сцена просто для підвищення серйозності та драматичності. Але ні, я впевнений, оператори, сценаристи, режисери, всі угорали, коли робили цей момент. Особливо чувак, який малював Рюка. І такі комічні моменти не рідкість. Тут буквально Ел мацає Місу за попу, і всі разом з цього сміються. Ахаха. Або сцена, де Лайт повертає собі пам'ять і спочатку кричить, а потім такий мухі-хі-хі-хі, все як я запланував. І це я мовчу про Netflix адаптації. Взагалі в дитинстві мемність і комічність цього твору було великим плюсом, адже ги, дивіться, він їсть гору солодкого, а цей взагалі в іграшки грається, от смішне. До речі.
А ти знав, що в мене є телеграм-канал? І там є смішні меми. Авторські анонси. Та чудове ком'юніті.
З яким завжди можна знайти спільну мову, підписуйся. Що цікаво, зошит смерті не є настільки популярним в Японії.
Точніше, він був, але давно загубився в нових релізах. І це не дивно, адже твір не є тим самим довгим гравцем, який так люблять глядачі з Японії. Сюжет аніме починається, доводиться до кульмінації та закінчується. Це все логічно, адже насправді зошит смерті про двох персонажів. Лайт та Ел є головними героями в цьому творі, на яких тримається весь сюжет. Ну і ще можна дописати Рюка, як тіпа, який постійно щось підпизджує. Слідкувати за їхнім протистоянням досить цікаво та весело. Воно починається з гри в теніс, продовжується лютим спарингом та закінчується вайбовим стоянням під дощем з найкращим броу, а потім витиранням ніг. Переживаю за їхні стосунки більше, ніж за свої. Якщо уважно дивитись цю анімешку, стає зрозуміло, що Ел зловив Лайта ще з самого початку. Дізнавшись його місце перебування та що він зв'язаний з поліцією, підліток максималіст. Але справжньою проблемою стало доведення, що Лайт це Кіра. В принципі, це є весь сюжетний рушій цього аніме. Коли Лайт робить геніальний move, щоб не спалитись, а Ел розставляє мільйон пасток, щоб зловити Лайта, і це все нагадує масштабний бій, де одна сторона атакує, а інша контратакує, створюючи нереальну напругу. Та дивитися за цим справді досить вражаюче, але як це часто відбувається з хорошими творами, стається це. Смерть Ела стала не лише трагічним поворотом в сюжеті, але й фактичною смертю зошита смерті. Це буквально втрата основного конфлікту та повна зміна динаміки. Ел як персонаж був тою самою цікавинкою, за якою завжди було цікаво спостерігати, та тільки він міг повністю протистояти Лайту. Але відбулась така собі символічна смерть справедливості, що й робить смерть Ела кінцем тієї культової історії зошит смерті, яка нам всім полюбилась. Введені в сюжет нові персонажі, так звані замінники Елла, Ніо і Мелло, зовсім не рятують ситуацію. Ба більше, вони надто вже штучні і зовсім не мають тої харизми, яку мав Ел. Мелло взагалі з'являється раз, потім про нього забувають, але ого, він тихо їбашив в сторонці і щось там теж придумував і... А ой, блін. Він вже наївся і спить. Ця історія персонажа показує, що все дуже погано з динамікою в другій частині. Напруга тут створюється не цікавим протистоянням з мемними моментами, а тим, що за секунду відбувається мільйон подій, і в якийсь момент навіть вже не зрозуміло, що тут коїться. А, о, нарешті Кіру зловили. Кінцівка зошита смерті викликає багато питань. Лайт помирає дуже драматично, не викликаючи огиди, а навпаки, нам сумно. Сумно настільки, що ми навіть забуваємо про тисячі людей, яких він позбавив життя. Ми бачимо перед собою смерть Бога, який міг врятувати нас всіх. І якщо бути уважнішим, то ця релігійність панує в цілому творі. Біблійні наративи, постійні хорові співи,
Я буду Богом.
Все це створює враження, що аніме про щось вище нашого розуміння, та насправді зошит смерті про людей. двадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року відбувається найбільший терористичний акт Японії. Нападники помістили пакунки з отруйним газом в вагони метро в час пік. Проткнувши їх парасольками, вони позбавили життя дванадцять людей та ще понад п'ять тисяч отримали опіки чи отруєння. За нападом стояла релігійна організація, яка базувалась біля гори Фуджі та мала назву аум шірікьо. Аум є одним з найвідоміших та найжорстокіших культів у світі. Його очолював харизматичний чоловік Шоко Асахара, який називав себе переродженням Будди і Христа, що прийшов всіх врятувати. Вони таємно розробляли біологічну зброю, влаштовували розпусні вечірки, вживаючи наркотичні засоби, тримали в жаху всіх родичів учасників секти та просто інколи позбавляли їх життя. Більш детальніше про цей культ і його злочини розповідає Ковальський, посилання залишу в описі. Та на мою думку, найгіршим аспектом цього культу було те, що більшість його учасників була молоддю. І щоб зрозуміти, чому саме молодь, нам потрібно повернутися трішки назад в часі. Після Другої світової війни Японія стає країною з найшвидше ростучою економікою. Якість життя збільшується, робочі місця з'являються, та молодь йде навчатись в дорогі університети, щоб отримати хорошу роботу. Та все це ламається. Економічна бульбашка лопає, і студенти, які закінчили дорогі університети, залишаються без робочих місць, залишаються без надії на майбутнє та отримують назву «втрачене покоління». І саме тут з'являється цей харизматичний чоловік Шоко Асахара, який фактично забирає всі ці проблеми на себе та обіцяє кінець цього поганого, несправедливого світу, який ще й літати вміє. Він жорстоко поводиться з людьми, наказує вбивати інших та хоче створити хаос в світі. Але люди йдуть за ним, адже він врятував їх від безнадійного життя. І саме відображенням цього чоловіка є Ягамі Лайт, людина, яка сама вирішила стати Богом, адже хто як не він. Людина, яка бере на себе весь тягар жертв заради ідеального світу. Людина, яка хоч щось робить заради того, щоб світ став краще. Що дуже яскраво підтверджує, що події в аніме дуже сильно переплітаються з реальним світом і вказує, що в нашій реальності це цілком можливо. Та якщо для лідера культу програшем стало його бажання створити хаос на землі, проблемою Лайта був він сам. Впродовж всього аніме ми бачимо, як Ягамі Лайт деградує як особистість. Він був найрозумнішою людиною свого покоління, що відкривало для нього багато можливостей в житті. Та навіть зошитом його дії можна було розцінювати як благородну мету, але з часом він відходить від своїх моральних принципів, перестає сприймати критику, робить егоїстичні дії та навіть в кінці зраджує тих, хто йому був по-справжньому вірний. Навіть сама ідея на ідеальний світ є провальною, адже ним керуватиме Ягамі Лайт, людина, яка мала стати богом, стати ідеалом та навернути людей на правильний шлях, але насправді є просто серійним вбивцею.
Бо вбивство заради справедливості все одно залишається вбивством. Що цікаво, в підлітковому віці, дивлячись зошит смерті, я не розумів, чому поліція заважала Кірі позбавляти життя злочинців. Це ж справді робить світ краще. Та переглядаючи це аніме знову, все ж стає зрозуміло, що хоч би як ми хотіли, щоб хтось прийшов і вирішив наші проблеми, та в нашому світі це неможливо. В аніме також існує цей парадокс, де молоде покоління підтримує ідею Кіри, а старше навпаки розуміє весь жах ситуації. Та що цікаво, саме молоде покоління покінчує з цією ідеєю і з самим Кірою. Зошит смерті – це культовий твір, який підкидає досі актуальні думки. Сучасний світ стикається з подібними моральними дилемами. Ми часто шукаємо швидких рішень для складних проблем, але цей твір нагадує нам про небезпеку цих рішень і їх наслідків, та піднімає думку, що буває, коли немає чітких меж між добром і злом. Незважаючи на недоліки зошита смерті, на його мемність, абсурдність, це аніме варте перегляду, а можливо навіть переперегляду, що я і зробив. А якби ви отримали зошит смерті, що зробили б ви? Пишіть в коментарях. Це було моє перше відео з трилогії про людей. Дякую за перегляд та дякую цим найкращим спонсорам.
Горизонт потопає в багряній млі. На місці будинків тепер лиш руїни твої.